Вітаю! Мене звати Михайло Балик, і з вами наша постійна рубрика War Speeches, у якій ми розглядаємо позиції Московії, а також України. Сідайте зручніше, минулого тижня відбулося дуже багато цікавого, тож приємного перегляду. двадцять сьомого вересня російська влада на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Херсонської, Луганської та Донецької областей завершила свої псевдореферендуми. Було заявлено, що за приєднання до Російської Федерації було проголосовано від вісімдесяти семи до дев'яноста дев'яти відсотків українських громадян на цих територіях. Згодом, тридцятого вересня, Росія поспіхом взялася приєднувати частину Херсонської, Запорізької, Луганської та Донецької областей в родную гавань. В Кремлі заявили, що тепер вважають ці території своїми і захищатимуть їх всіма доступними методами, в тому числі ядерною зброєю. А буквально сьогодні, четвертого жовтня, російський парламент ратифікував угоду про прийняття цих територій у склад Російської Федерації. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року всі ми добре знаємо, як саме відбуваються так звані референдуми. Як тобі таке голосування, Ілон? У відповідь на такі дії президент України Володимир Зеленський під час засідання Радбезу ООН зазначив, що визнання Росією цих псевдореферендумів і чергова спроба анексії українських територій означатиме, що з цим президентом Росії немає про що говорити. А у своєму відеозверненні додав, що Україна має повернути всі свої тимчасово окуповані території, і лише тоді можна буде говорити про закінчення війни. Що ж, Олександрович знову базує. На жаль, меседж Зеленського у Кремлі проігнорували та ратифікували договір про вступ до складу Росії захоплених територій. Все це відбувалося на фоні успішного наступу Збройних сил України на Лиманському напрямку і, як результат, взяттям його під повний контроль. І я повторю для декого: не Ліван, а Лиман. Запам'ятав?
Да, конечно.
Бачачи це все, російський диктатор звернувся до Києва та країн Заходу із закликом припинити всі бойові дії та повернутися за стіл переговорів. На що Зеленський йому відповів, що буде говорити лише з новим президентом Росії. Півтораметровий, судячи з усього, дуже сильно образився
Oh, don't cry. Are you? <laughs>
та продовжив свою улюблену справу. І ні, я зараз не про бункер і не про дітей, якщо ви розумієте, про що я.
Маленькие сладкие э, детишки.
Дідуган знову почав шантажувати світ зброєю масового ураження. У Москві зазначили, що для захисту анексованих територій можуть застосувати навіть ядерну зброю, бо Сполучені Штати Америки створили прецедент Хіросіми та Нагасакі. В Україні ж слова бункерного діда розцінюють як цілком ймовірний сценарій. Але, за словами Данілова, потенційне застосування ядерної зброї не зупинить Україну в обороні своїх територій.
Тему застосування ядерної зброї не оминув і одноразовий президент Медведєв. Він вважає, що Росія не отримає покарання за натискання на червону кнопку, адже переконаний, що НАТО не зробить абсолютно нічого, турбуючись про власну безпеку. Не будемо покладатися на участь НАТО у війні проти Росії, бо, як доводять Зе Ес У, уже сім місяців нам достатньо лише самої зброї, а робити росіян хорошими ми можемо самі. За традицією, Захід не залишає російські заяви без адекватної відповіді. Тому адміністрація Байдена непублічно попередила Кремль про можливі наслідки застосування забороненої зброї. Якими будуть ці наслідки? Поки невідомо. Але сподіваємося, що наведених С Ш А аргументів вистачить, щоб охолодити гарячі російські голови. І поки росіяни водили хороводи по Червоній площі, а монтажери накладали звуки радості росіян на слова поплічників Пітуна, Володимир Зеленський зробив хід конем. Він оголосив, що Україна подає заявку на вступ до НАТО за прискореною процедурою. А як зазначив Подоляк, внаслідок останніх дій Р Ф тема позаблокового статусу закрита. Що ж, і ще одна ціль так званої С В О провалена. Ініціатива України за перші кілька днів отримала публічну підтримку третини членів Альянсу, в тому числі наших постійних друзів – Литви, Латвії, Естонії, Словаччини, Канади та Польщі. Проте в Сполучених Штатах вважають, що питання вступу України в НАТО потрібно вирішити в інший час. А генсек НАТО Столтенберг зазначив, що наразі пріоритетом є надання Україні озброєнь. Ну а на Росії заявку України прокоментувала Марія Захарова. Україна обрала свій шлях, а Росія свій. Мабуть, щось в лісі здохло, якщо до Марійки нарешті дійшло це. На нещодавньому засіданні Ради безпеки ООН трапився випадок, який сміливо увійде до збірника крінжових анекдотів. Представник Раїсі Василій Небензя звинуватив президента України у спробі зірвати мобілізацію в Росії, бо той записав кілька звернень до російських громадян. Але такі звернення, на його думку, не досягнуть мети, оскільки росіяни готові померти за батьківщину, як це протягом століть робили їхні діди та прадіди. Та вони радше за пральну машину, плойку або ноутбук віддадуть життя, Василій. Особливо своє життя за великую родину хочуть віддати ті, хто втік до Грузії, Монголії, Казахстану, Фінляндії та інші країни. Ось таким майже ядерним був цей тиждень. Сподіваюсь, нам не доведеться зустрічатись на Щекавиці, і ми побачимось з вами у наступних відео. Свої лайки, коментарі та підписку залишайте під цим відео. До зустрічі!